Звичайно, культ Сергія і Вакха був надзвичайно великий, надзвичайно поширений, але з певних причин він був надзвичайно швидко втрачений. І сьогодні, звичайно, є таким моментом для вшанування їхньої пам'яті є наш храм, адже мощі цих мучеників залишаються у нашому храмі. Іншим моментом і таким скарбом, гордістю нашої церкви є, напевно, крипта, яка пам'ятає роки від початку оцього осідку наших митрополитів, які прибували сюди. Адже тут, в центрі храму, є кілька плит, де дуже чітко написано, зображено латинськими літерами про те, що тут є похований, власне, цей київський митрополит Рафаїл Корсак. Його останки залишаються до сьогоднішнього часу. На даний момент ми маємо реставрацію крипти і віримо, що в скорому часі ця крипта також буде відкрита і будемо мати гідне пошанування пам'яті Рафаїла Корсака. І, власне, іншим моментом з постаті Рафаїла Корсака було те, що його відсилають сюди як прокуратора, тобто представника Київської церкви, для того, щоб він звершив дуже важливе діло. Так було написано в його листі. Діло, яке стосувалося нашого священномученика Йосафата Кунцевича. І, власне, на цій плиті в центрі нашого храму є написана подяка митрополиту Київському Рафаїлу Корсаку про завершальний процес беатифікації святого священномученика Йосафата.